На всіх майданчиках країни сьогодні, в кожному районному центрі Аграрна партія організувала мирну попереджувальну акцію щодо того податкового законодавства, яке має бути, щодо того законодавства, яке покладе на лопатки аграріїв, підприємців, малий та середній бізнес і село.
Коли ми говоримо про розвиток сільського господарства, то в першу чергу ми говоримо не про бізнес, в першу чергу ми говоримо про людей, ми говоримо про ті населені пункти, де працює цей бізнес. Бо якщо сьогодні сільгоспвиробника доведуть до того зубожіння, що пропонує наша система оподаткування, то дитячі садки, школи, роботи, які ви маєте на своїх місцях, фактично це все буде знищено. Аграрії змушені будуть переходити в тінь і працювати нелегально. Сьогодні ми не говоримо про політику, сьогодні ми говоримо про Україну. Тому що якщо не буде всіх нас з вами, якщо не будуть працювати сільгосппідприємства, якщо не буде працювати малий, середній бізнес, який наповнює ці бюджети, то не буде нічого. Ми не дамо знищити аграрну галузь в Україні. Ми будемо розвиватись, ми будемо набиратися новими силами, ми будемо доповнюватися новими активними, сильними людьми, які на своїх місцях будуть відстоювати інтереси людей.
Сільське господарство наше українське зараз за останні роки стало ставати на ноги. Ми стали конкурентами Америки, конкурентами Європи і е, Австралії по вирощенню сільськогосподарської продукції, тобто зерна. І для того, щоб ми не були конкурентами, треба зробити нам відмінити П Д В, тоді ми нижче присядемо.
Ніхто не кормить народ, годуємо ми разом з вами. Тому що все, що є на столі, хліб і до хліба вирощено вашими руками. І ці е, золоті руки повинні цінити в цій державі і дослухатись до тих вимог, які лунають з уст цих людей.
Я думаю, що це звернення підтримують інші депутати інших партій, не тільки Аграрна партія, тому що, на мій погляд і на погляд інших депутатів, це також, будемо говорити, що це, напевне, продовжується геноцид українського народу. І це не тільки сьогодні зміни до бюджетного кодексу, це не тільки стосується нас, як аграріїв, а це стосується, зміни стосуються і малого і середнього бізнесу. Це практично людей заганяють у тінь. Тому я хотів би сказати вам, що ми, як депутати інших партій, ми також підтримуємо це звернення. Воно для людей, воно правильне, і ми вас також підтримуємо.
Депутатське звернення. Тетіївська районна партійна організація Аграрної партії України глибоко занепокоєний ситуацією щодо змін у податковому законодавстві у дві тисячі шістнадцятому році. Так, оприлюднений тридцятого листопада Міністерством фінансів України проект Закону України про створення конкурентних умов в оподаткуванні та стимулювання економічної діяльності в Україні фактично відміняє усі пільги для сільгоспвиробників. Вважаємо, що зазначений законопроект не може бути прийнятий в запропонованій редакції, адже означатиме крах агропромислового комплексу України та може спричинити масові акції протесту з боку фермерів і селян. Якщо влада до нас не дослухається, п'ятнадцятого числа, рівно через п'ять днів, ми вийдемо тракторами і на одну годину перекриємо в кожній куточці України всі магістралі. Ми перекриємо железнодорожні переїзди, якщо влада не почує село.